Сьогодні у випуску нові робочі місця та комфортні умови. У Львові розбудовують індустріальні парки. Почесний знак Святого Юрія у міській раді рідним загиблих захисників вручили нагороди. Зупинись і вшануй. На Сихові встановили додатковий гучномовець для оголошення хвилини мовчання. СБУ затримала у Львові двох зрадників. На замовлення ворога вони намагалися підірвати автомобіль українського воїна. Мешканців Закарпаття віком 22 і 23 роки спецслужби РФ завербували дистанційно через Телеграм. У них було завдання приїхати до Львова, зі схрону забрати 4,5 кілограма вибухівки та підкласти її під машину воїна ЗСУ. Але кіберфахівці СБУ вчасно викрили запроданців. Тепер обом загрожує довічне з конфіскацією.
Обох фігурантів затримано на гарячому, коли вони закладали саморобний вибуховий пристрій, замаскований у спортивну сумку під авто українського захисника. Далі окупанти планували дистанційно підірвати автомобіль за допомогою виклику на один з телефонів, під'єднаних до вибухівки. Навпроти місця паркування потенційної цілі вони встановили телефонну камеру з функцією віддаленого доступу для окупантів. Таким чином, російська спецслужба планувала зафіксувати наслідки спланованого теракту.
Розвиток виробників та економіки України. У промисловій зоні Сигнівка розбудовують муніципальний індустріальний парк «Формація» під управлінням «Альтера Груп». Площа парку 30 гектарів. Тут планують збудувати до 15 виробничих приміщень та створити 3600 нових робочих місць. За рік вдалося звести вже 5 будівель, їх мають ввести в експлуатацію у другому кварталі цього року. Приміщення мають своїх власників. Важливо, що вже в цьому році там буде понад 500 робочих місць.
Серед наших резидентів є такі відомі і великі компанії, як USP Panel, це виробник сендвіч-панелі, це компанія Лакма, виробник пластикових кришечок до пляшок, це компанія Dodo Socks. На підготовчих та будівельних роботах знаходиться ще додатково 52 тисячі квадратних метрів. Вони будуть здаватися в 2026 році. І там так само у нас є великі круті компанії. Це, наприклад, ми будуємо великий машинобудівний завод для компанії «Пожмашина», яка виробляє спецтранспорт. Також ми будуємо виробничі приміщення для компанії Family Gold Masters, це виробник ювелірних прикрас. Також є компанія «Укрсоя», виробник запчастин та деталей.
Третина парку ще вільна, тож виробників запрошують долучатися до ком'юніті і екосистеми розвитку виробничого бізнесу в Україні. Резидентам не потрібно буде турбуватися про обслуговування приміщень, дахи, воду, електроенергію, газ, харчування, паркомісця, благоустрій, дощові каналізації. Усе це забезпечить управляюча компанія індустріального парку.
Перші, єдині поки що в Україні, хто створює спеціальну екосистему для розвитку виробників. У нас є такі сервіси. По-перше, ми пов'язуємо наших виробників один з одним, тобто ми робимо івенти для виробників.
Повністю запустити в роботу муніципальний індустріальний парк «Формація» планують у 2027 році. А поруч у промзоні Сигнівка інвестиційна компанія «Спарео Кепітал» завершила будівництво третьої черги індустріального парку «Спарео Парк Львів». Загалом проєкт реалізували на 50%, тривають підготовчі роботи до четвертої черги будівництва.
На даному етапі в нас є три резиденти, і за планами яких є працевлаштування близько 600 осіб, тобто 600 робочих місць. Серед резидентів є і національний ретейлер, є 3PL-оператор. Концепція передбачає довготермінову оренду. Ми, як керуюча компанія, залишаємося власником того об'єкта, і ми тримаємо функцію відповідальність за управління і обслуговування даних площ, даного простору.
Загалом тут має бути 5 черг, це дозволить створити нові робочі місця. Розміститися тут зможуть до 10 резидентів, також звели сучасне укриття задля безпеки працівників.
Укриття спроєктоване і збудоване для одночасного перебування близько 500 осіб. Дана споруда має статус споруда подвійного призначення з властивостями протирадіаційного укриття. Є забезпечено водопостачанням, освітленням, опаленням, вентиляцією, пожежогасінням.
А це вже індустріальний парк М10, що на вулиці Шевченка, 347. Першу чергу відкрили у травні минулого року. Увесь комплекс здали одному орендарю – українській міжнародній мережі магазинів формату One Dollar Store «Аврора». Зараз тут працює 100 робітників.
Ми залучили Європейський банк реконструкції і розвитку до нашого проекту на співфінансування. Зараз з таких переваг, які ми маємо, це страхування від військових ризиків. Ось, і працюємо над залученням інвесторів в подальшому, щоб продовжувати цей проект. Ну, загалом, якщо це комплекс один, то таких ще має бути 5.
Для економіки Львова створення таких індустріальних парків дуже важливе, адже резиденти сплачуватимуть податки у місцевий бюджет.
Для відбудови України, для допомоги Збройним силам потрібні гроші.
Ті кошти або хтось нам дасть ззовні, а цей потічок буде з часом все меншим, або ми самі почнемо їх генерувати, заробляти. І, власне, індустріальні парки – це є хороша опція, коли повністю підводиться вся інфраструктура, і той будь-який підприємець може почати негайно то чи інше виробництво.
Індустріальні парки в усьому світі використовують як дуже ефективний інструмент промислового розвитку. У Львові відбулась церемонія нагородження відзнакою «Почесний знак Святого Юрія» захисників, які з 2014 року та від початку повномасштабного вторгнення росіян боронили Україну. З нагоди Дня Національної гвардії посмертно нагородили 30 воїнів, які загинули від рук окупантів. Відзнаки вручили рідним захисників. Нагадаємо, почесний знак Святого Юрія – це нагорода Львова за видатні заслуги перед містом. Вона зображена у вигляді хреста, у який вписане коло із зображенням Святого Юрія, покровителя Львова. Після вручення відзнак присутні помолилися за загиблих військових.
Наша родина з Донецька. Мій батько, він був добровольцем. Одразу в перші дні війни він пройшов ВЛК. А загинув він в серпні. Він зміг протриматися 1,5 року на фронті. Загинув він на Запоріжжі. А він прикрив своїх побратимів від бомби. Для мене ця нагорода, що наших воїнів не забувають, що про них пам'ятають.
Мій чоловік кадровий військовий, він воював в загоні спеціального призначення «Омега», загинув на Донецькому напрямку в селі Благодатному. За званням підполковник, все своє життя присвятив військовій службі. Нагорода – це певна пам'ять про те, що наші хлопці не є забуті, наші хлопці не дарма віддали своє, певне, життя за майбутнє покоління, за своїх дітей.
На Сихові встановили додатковий гучномовець для оголошення хвилини мовчання. Його розмістили на одній з головних площ Сихова біля центру Довженка. Так, найбільший район Львова теж долучатиметься до вшанування захисників. Зараз у Львові гучномовці охоплюють близько 65% території міста. До кінця цього року мерії хочуть мати 100% покриття Львова. Для цього додатково встановлять ще 65 гучномовців. Громаді це Коштуватиме орієнтовно 10 мільйонів гривень. Під час загальнонаціональної хвилини мовчання у Львові зупиняються усі школи міста, ЦНАПи і транспорт.